Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта з майстерні Steam Lost Coast, що в перекладі Загублене узбережжя. І я хочу вам її показати. Давайте перейдемо за якусь із сторін, щоб вам її показати.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Зараз вона почнеться у нас.
Remember, this is bandit country.
Там можна вибрати зброю собі.
Shoot everything that moves.
Наприклад, АВП вибираю. Бачите, отак можна дивитися, ходити.
I need help.
Сюди далі не можна. Тут йде три проходи.
That's three left.
Центральний, право і зліва.
Two fellas left.
Ще що цікаво в цій карті, що тут можна стрибати по цих скалах. Таким чином. І теж стріляти.
Good one, lad.
От, і можна навіть вище залізти. Я вам покажу зараз. Отака цікава карта. От. Така велика-велика карта.
There's no stopping us. Move!
Пробуємо політати по ній, показати, як вона виглядає. Як тут текстури. Дивіться, як гарно все виглядає. Узбережжя. Водичка. Зірочки тут собі морські. Зброя розкидана. Отак. Там ще є, якщо йти далі, то вони на ящиках так зброя. Досить така цікава, як на мене, карта. Маленька, але цікава карта. Хотілося, щоб з таким дизайном побільше вже було карт. Це щось таке цікаве, яке ще не було. Якщо вам сподобалася карта, ставте лайки та підписуйтеся. Всім па-па та й до зустрічі!